Почався листопад. І в цьому місяці ми будемо говорити з вами про територію. Слово територія прийшло до нас з латинської мови. Терра – земля. І означає обмежену частину земної поверхні. А в словнику української мови можемо прочитати, що територія – це частина земної кулі, що належить певній державі. Як зрозуміти такі складні слова і поняття, скажете ви? Тому спробую пояснити на прикладі. Ось терра – земля латинською. Це невеличка частина земної поверхні. Це обмежена частина землі, тобто вона має межі. Це моя територія. Із маленьких обмежених частин землі утворюється територія села чи міста. Територія України складається із багатьох територій сіл і міст. Ось ця зелена частина земної кулі належить державі Україна. Це її територія. Візьміть білий аркуш паперу. Намалюйте на ньому прямокутник чи квадрат.
Зверху рукописними буквами напишіть «Моя територія». За допомогою лінійки виміряйте усі сторони своєї території. Додайте і дізнайтесь, скільки сантиметрів плоту вам потрібно купити, щоб огородити свою територію. Усі обчислення записуй на аркуші. Зафарбуйте свою територію зеленим кольором, якщо у вас буде рости трава, коричневим, якщо ви вирішили її викласти камінням. До зустрічі!